Виставка про життя дітей на сході країни, яку хочуть показати всім європейцям, обурила львів'ян. Експозицію під назвою «Забуті світом» відкрили у Львівському палаці мистецтв. Проект започаткував польський фонд Ламбре Foundation, і мета у нього благодійна – допомогти дітям, які постраждали від російської агресії на Луганщині та Донеччині. Втім, під фото закордонних та вітчизняних кореспондентів львів'яни побачили некоректні надписи та викривлену інформацію про українських військових. Організатори таблички прибрали, готують вибачення.
Вони з народження обожнювали рідну вулицю, втім маленькі мешканці окупованих міст аж ніяк не сподівались, що війна навідається до їхньої домівки.
Кожна війна – то є зло, і ми намагаємося про це сказати.
Дитячий страх та біль впродовж збройного конфлікту фіксували поляки, українці, чехи, словенці та навіть росіяни. Виставка вже відбулась у Польщі і лише у Львові громадськість помітила. Більшість світлин із символікою ДНР, а надписи під фото дискредитують українських військових.
Абсолютно дивний підхід до багатьох фотографій, що там підписано дуже в антиукраїнському руслі. З іншого боку, що є не зовсім достовірна інформація. Антиурядова міліція, як взагалі у Львові щось таке може писатися? Це і терористи, це і сепаратисти, їх інакше не назвеш.
Похорон дівчинки, яку вбили українські військові, антиурядове ополчення чи зіткнення між українською армією і міліцією Донбасу. Це ті фрази, які львів'ян обурили найбільше. Голова обласної ради Олександр Ганущин певен, діти та їхні батьки на Сході живуть в умовах війни, а не громадянського конфлікту.
Це не сторони не могли порозумітися. Це відкритий план по реалізації окупації України, який мав спочатку беззбройно відбуватися, як це було з Кримом, пізніше в збройному режимі, триває далі і буде ще тривати не один, не два, не три і не 5 років, на жаль.
Як з'ясувалося, назви світлинам дали самі автори. Керівник Львівського палацу мистецтв пояснив, експозицію готували вночі, тому перевірити текст просто не було можливості.
Організатори моментально, скажу, відреагували на наші занепокоєння і вже сьогодні зняли ті підписи з метою їх коригування.
Закривати фотовиставку у Львові не будуть. Невдовзі її покажуть киянам, одеситам, а згодом і європейській спільноті. Громадськість сподівається, викривлених фактів про українсько-російську війну люди більше не читатимуть. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.